Марш! Так. За власним бажанням пливуть 50 метрів брасом. Альбіна, Віра і Діма. Діма ще вчиться. Альбіна вже вміє трошки. І Віра теж вчиться. Віра, руки вперед! Так, перший басейн десь 42 секунди. Окуляри зняла. Так. Пливи! Віра, доторкнись. Приблизно такий самий результат, як і минулого разу. Хвилина 42. Альбіна, видих робити у воду. І все буде добре. Так, Діма. Діма, ногу на бортик ставити. Навчитись відводити стопу. Так, Альбіна, допливай до бортика. Не Альбіна, Віра, допливай до бортика. Оп. Хвилина 20 секунд. 1 хвилина 20 секунд. Хвилина 42. У Віри 2 хвилини 20 секунд, вибачте. А в тебе подивишся на відео. Я тобі покажу, розкажу. Все, дякую.